Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки.
Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями Лети-ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею-зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг.
Щоб ранки теплі й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов проклятий оживе рік тридцять третій, голод, голод.
Хвилини мовчання сльозою горить, пронизує струмом немовби ця мить, щипає за душу, бере за живе і дзвоном тривожним у серці гуде.
Я бачу той розпач безсилих людей і погляд голодних дитячих очей. В долоні затиснуті п'ять колосків, гвинтівку і вирок жорстоких катів.
Спустошення села, порожні хати і сни про матусю дитя сироти, яке наче паросток роду живе і натхненно шукає коріння своє.
Я чую той стогін крізь щільність років, крізь спогадів тугу померлих батьків. У вічність нестиму сторінку сумну про жертв геноциду пам'ять святу.
Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак німа ніде. Горобчики цвирінькають навколо, та око зголодніле їх знайде.
Чому винні ви, старенька мати, чому голодна стихла немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати, лиш пам'ять серцем з болем промовля.
Могли б вони ще жити і творити, Вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах.
Ніде нехай такого більш не буде, хай день нове життя несе нове. Вклонимось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку України хай живе.